Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати відео про те, як я організував полив на своїй контейнерній посадці, та що була у відео десь два-три місяці назад, і на самому розсадничку, на площадці з саджанцями. Як бачите, заді мене стоїть мій вузол поливу, там, в принципі, мотор, комп'ютер сам. Ну і зараз ближче підійдемо, подивимося, з чого він складається і як там все функціонує. Тож відео буде цікаве, не забувайте ставити лайки і ділитися моїм відео в своїх соцмережах. Йдемо зараз до вузла поливу, зараз вам покажу все там, що є. І ось це є серце мого вузла поливу. Мотор AL-KO Jet шість тисяч, він видає потужність шість атмосфер. Ну і також викачує шість кубів води за годину. Досить хороший мотор, мені по якості він сподобався. Він має свій фільтр вбудований всередині. І зараз вам покажу його характеристики. Також я поставив на свій мотор ось таку автоматику AL-KO. Це дозволяє завжди, щоб була вода під тиском в моїй системі, ну і щоб вона автоматично поливала мої рослини. Самим процесом поливу у мене керує ось такий комп'ютер Hunter. Він йде на чотири клапани. Ну, клапани — це такі штуки, що вони автоматично за допомогою цього комп'ютера відкриваються і в систему потрапляє вода. Тому я різні ділянки на своїй площадці можу поливати окремо. І керує ними ось цей комп'ютер. Нічого тут складного в ньому немає, але також досить класна така штука, досить чудово він працює. І ось в цьому боксі мої електроклапани. Ось такі електроклапани, вони подають воду на різні ділянки, які мені потрібно поливати. Під'єднані вони до того комп'ютера, що я вам тільки що показував, і він вже ними керує. Також отут є водонапірна колонка. Тут завжди йде вода під тиском, я до неї під'єднуюся ось за допомогою такого ключа, сюди шланг під'єдную і можу в будь-який момент ще вручну поливати там, де мені буде потрібно. Після того, як вмикається мотор, вода потрапляє по цих трубках в систему і очищується за допомогою ось таких трьох фільтрів. Ці фільтри — це є незамінна річ у цій системі, тому що вода йде досить грязна, тому що це технічна вода, а вони її досить чудово очищують. І тому, хто буде ставити якийсь такий більш вдосконалений полив на своїй ділянці, обов'язково подбайте про фільтрування води, тому що це дуже важливо. Ось ці всі саджанці, то я поливаю з допомогою ось таких форсунок. Форсунки досить потужні, у мене на цій площадці їх є дев'ять. І зараз вам покажу ближче, як вони працюють. За допомогою цього комп'ютера у мене все налаштовано автоматично, що воно все автоматично включається, але зараз вам для наглядності включу, як поливається сама площадка.
Ось так працює форсунка. Вона під тиском води викидається зсередини і вже йде такий потужний полив на всю ось цю ділянку. І ось так ці дев'ять форсунок поливають всю цю ділянку. Поливають вони чудово, розставлені, розставлені вони по периметру своєї дії. І це просто чудово. Це все розв'язало мені руки, і я маю досить багато вже вільного часу, тому що завжди був прив'язаний до цього поливу. Ось там я вам показав, як працює полив на моїй площадці з саджанцями, а ось тут зараз покажу вже, як полив працює на ось цій контейнерній посадці. Тут у мене є три лінії, які керуються тими електроклапанами, що я вам показував. Ось перша, друга і ось тут третя. Ці електроклапани я вмикаю по черзі, оскільки в цій одній лінії є з одної і з другої сторони сто саджанців, і мого, потужності мого мотора вистачає полити тільки ось таку одну лінію. Тому я змушений був поставити ці електроклапани. І поливає їх ось така тут система. Іде магістральна трубка, це ось ця синя, а від кожної трубочки вже ось такою тоненькою підведений полив під кожен кущ. Полив під кожним кущем здійснюється вже за допомогою ось такої форсуночки. Вона чудово ось так розприскує воду по різних сторонах і зволожує сам кущ. І ось такий полив я поставив у себе цього року. Цей полив мені досить так недешево обійшовся, але розраховуйте всі, хто хоче поставити хороший полив, на це потрібно витратити якусь таку досить немаленьку кількість коштів, ну, щоб він у вас якісно працював. Але я дуже радий, що я це зробив, тому що два роки підряд я поливав все садовим шлангом. Всі садівники, початківці зрозуміють мене, <laughs> як це, особливо ті, хто займається саджанцями, тому що на це йде досить величезна кількість часу і це щоденно літом. Тому зараз у мене досить багато вивільнилося часу, і я можу їх провести, наприклад, своєю сім'єю. Тож, отакий полив. Не забувайте ставити лайки, саджанці є в наявності, звертайтеся, також добрива до них, ну і кому потрібна моя консультація. Все, всім на все добре, до побачення.